І зустрічаємо. Залітає у продаж Elantra, чистий сімнадцятий рік на двохлітровому бензиновому двигуні та звичайній коробці автомат. В Україні в нас додатково встановили газ, газ вписаний в техпаспорт, на бензині та на газу у нас працює рівнесенько, гарнесенько. Коробка перемикає у нас чудово, без зауважень зовсім. Звісно, це у нас Америка, звісно, приїхала з мінімальним пошкодженням, всього два фарбованих елемента та маленький пробіг. До речі, зараз в автомобіля близько ста тисяч кілометрів. Така рівненька у нас по кузову, як бачимо, вид дуже гарний. Комплектація у нас відносно непогана, про що згодом. І давайте швидесенько пробіжимося по комплектації та по стану салона. Автомобіль у нас на гарних шістнадцятих титанових дисках, має хорошу літню гуму. Салон у нас світла тканина в доволі збереженому стані. Як бачимо, на світлій стелі має повне мультикермо з перемиканням мультимедії та круїз-контролю. Звісно ж, повний електропакет з електрорегулюванням дзеркал та підігрівом їх. Газик у нас встановлений тут, перемикається на газу, на бензині працює рівно, чудово. Мультимедіа у нас з Bluetooth, з AUX, з U S B. До речі, є CarPlay провідний на звичайному кондиціонері. Коробочка у нас перемикає чудово. Пройдемо до заднього ряду, подивимося його по стану. Як бачимо, тут все чистесенько, зауважень немає ніяких. Глянемо у нас до багажнику. В багажнику у нас, як бачимо, докаточка, повний набор ключів. Замість запасного колеса стоїть газовий балон. Як бачимо, місця у нас вдоволь в багажнику залишилося. Пройдемо до іншої сторони, подивимося позаду, як у нас тут гарнесенько. На цій сідушечці є ось пару п'ятин, які потрібно похімчистити. І по передньому ряду подивимося. Також у нас тут все гарно, торпеда цілесенька. До речі, в автомобіля жодна з безпеки не спрацьовувала. На пасажирському сидінні також ось є п'ятнишко, треба буде також похімчистити його. А так все чудово, автомобіль по техніці зауважень немає, має гарний вигляд, круто рулиться та взагалі Elantra дуже народна машина. І так, давайте пробіжимося по косячкам даного автомобіля. На крилі у нас є маленька така подряпинка, неглибока, та якийсь то лі запильчик, то лі пробив в лакофарбовому покритті. На пасажирській дверці також є пару таких мілких подряпинок та якісь два п'ятнишка. На бампері є така подряпинка невеличка, трошки не пляше зазорчик. Є пару вм'ятинок під П Д Р, все рівняється, нічого страшного немає. На задній дверці є також під П Д Р така вм'ятинка невеличка. Є невелика висічка на передньому бампері. Декілька таких подряпинок незначних, може навіть поліруванням знімуться. І на капоті є таке ось п'ятнишко. Мабуть, якась птічка накакала, трошки підроз'їла. І так, рубрика «Металошукач». Мабуть, з основного, що всім зараз цікаво, що в автомобілі фарбовано. В даному авто фарбовано всього два елемента, їх видно у нас по Америці.
По капоту у нас має ось такі показники, в районі трьохсот мікрон б'ється. Доволі непогано зроблений ремонт. По кришці багажника маємо ось такі показники. Тут знизу у нас ось отак, ось отак, ось отак. І тут також у нас в районі трьохсот мікрон. По пройомчикам машина ціла, нічого не фарбовано, тільки два елемента по Америці. Це капот і задня кришка багажника.